Вітаю! Запрошую вас до музею кераміки та скла, що у місті Женева.
Усе почалося у тисяча вісімсот сімнадцятому році з народження Гюстава Равільйо, спадкоємця давнього савойського роду, що укорінився в Женеві ще у шістнадцятому столітті. Маючи статки, які можна було б примножувати, Равільйо вирішує інше – відкривати світ. Він мандрує, збирає мистецтво, представляє Швейцарію на міжнародних подіях, зокрема на відкритті Суецького каналу. Його колекція охоплює живопис, скульптуру, тканини, книги, зброю, срібло та, звісно ж, кераміку та скло. Завжди поруч Годефруа Сідлер. З камердинера він перетворився на незамінного управителя і, зрештою, на першого куратора музею. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році починається будівництво. Будівлю створили між італійським палаццо та бароковою базилікою. Еліптичний купол, зоряне склепіння, мармур, фрески Фредеріка Дюфо та скульптури Луїджі Гульєльмі формують неповторну атмосферу. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році музей відкрився для публіки. У тисяча вісімсот дев'яностому році під час подорожі до Каїра Гюстав Равільйо помер, залишивши місту музей, колекцію з тридцяти тисяч об'єктів, маєток і частину статків. Його поховали на землі, якою він так дорожив. У двадцятому столітті музей пережив чимало трансформацій. У тисяча дев'ятсот четвертому році на його територію переїхали ботанічний сад і консерваторія, у тисяча дев'ятсот десятому відкрився музей мистецтв та історії, що змінило роль Аріани. У тисяча дев'ятсот тридцятих значну частину маєтку передали Лізі націй. Сьогодні головний вхід перенесено на протилежний бік, доступ з боку озера втрачено назавжди. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Аріана, названа на честь матері Ревільйо, стає музеєм мистецтва вогню, кераміки та скла. А з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року тут розташовується Міжнародна академія кераміки, що приносить музею понад п'ятсот сучасних творів. У дві тисячі десятому році музей здобуває незалежність і стає п'ятою великою музейною інституцією Женеви. Сьогодні музей продовжує традицію відкритості та сміливості. З одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до четвертого січня дві тисячі двадцять шостого року тут триває виставка «Extra Nature» Антоніу Лапа. Це цілий всесвіт буйної рослинності, багатобарвні плоди, створіння, яких ні в природі, ні в міфах ми не зустрічали. Лапа створює галюциногенний біотоп, де кераміка перетворюється на живу істоту.
Після темряви наступає світло. Саме під таким гаслом музей Аріана презентує масштабну експозицію, присвячену мистецтву вітража. Вітраж – це прозора композиція з кольорового скла та свинцю, яка перетворює матеріал на світлоносний образ. Виставка відкриває доступ до більш ніж двохсот маловідомих творів, спеціально відібраних із муніципальних фондів Женеви. Колекція охоплює період від тисяча сто сорокових років до дві тисячі сьомого, представляючи шедеври переважно зі Швейцарії та сусідніх регіонів. Особливістю зібрання є триста сімдесят фігуративних вітражів, кожен з яких розповідає власну історію. Musée Ariana – це мрія, яка живе, це спадок, що надихає, це місце, де мистецтво говорить мовою вогню, світла і людяності. На цьому відео завершується. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новинки. Хай щастить!